Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Проголосіть ці слова над своїм життям. Приєднуйтесь до мене, щоб проголосити ці рядки з дев'ятнадцятого псалму в новому році. Господи, це моя особиста заява. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі усі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий, і раб твій у них бережкий, а у дотриманні їх нагорода велика. Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Псалми дев'ятнадцять, сім, п'ятнадцять. Дякую за те, що ви поділяєте зі мною дивовижну пригоду віри в Ісуса Христа. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.